Усім привіт! Сьогодні такий міні-влог з мого життя. Зараз я в іншій частині Валенсії поїхала до майстра, щоб зробити мілірування, тому що вже давним-давно змилося, треба його відновити колір. Ось. Саме кумедне, ви могли б мене спитати, ти мала б зробити це в Валенсії, але минулий раз, коли я робила минулому році мілірування, якось ми з майстром не зійшлись по душах, якось некомфортно я відчувала себе. Хоча вона непогано все зробила, але, ну, якось ви самі розумієте, ось. А де я раніше була в Публі, то майстер, вона дуже уважна, вона дуже класна, з нею побалакати можна, знаєте, тому що іспанці люблять, коли з ними спілкуються і все. Ось, тому сьогодні провела один ранковий урок о 7 ранку за європейським часом, і після цього зібралась і вийшла на метро. Тому що останнім часом, коли я їхала на автобусі в Поблу, в поліклініку, то, ну, треба було проконсультуватися, і автобуса ледь не загорілось колесо. Да, такий був треш, два рази ми зупинялися. Як виявилося, щось було з колесом, і довелося чекати інший автобус. Тому, щоб запобігти такій ситуації, то я вирішила сісти на метро і спокійно доїхати сюди. І я, правда, вийшла десь о 8-й, і вже 8:40, ні, 8:38 був поїзд, і приїхала десь о 9 з копійками. А поки в мене ще багато часу, майже півтора, я взяла собі каву і шоколадку, сижу собі на терасі і вбиваю час, якщо так можна сказати. Ось. До речі, поки я сижу, відбиваю, так скажімо, години завершення, то вчора, як виявилося, позавчора, і так, я попила кави, посиділа, помедитувала, зловила якийсь дзен, якщо так можна сказати. Трошки з вами поспілкуюся за свої останні новини. А на цьому тижні, як виявляється, спілкувалася зі своєю колегою по роботі, вона займається з маленькими kids або infants, я не пам'ятаю, яка з них це група, але це віком, ну, починаючи, нехай це буде від 4 до 6 приблизно. І я її питаю, до якого ми працюємо, тому що у мене зовсім інший графік і по контракту трошки інші умови. І вона каже, а ми до травня. І, як виявляється, не до червня, тому що я, так, я дивлюся, нема машини. Так, і вона така каже, так, я каву попила, тепер зараз в мене час пройтись і з вами поспілкуватись. А як виявляється, я працюю не до червня, а до травня, тому що ми extraescolar, це такі позакласні якби заняття, це як додаткові на нашому. І тому ми десь будемо приблизно до кінця травня чи до початку червня. Для мене це дуже зручно з іншого боку, тому що я почну набирати більше студентів з української школи.
І буде не таке навантаження на горло. Хоча, чесно кажучи, <laughs> мені дуже треба його берегти, тому що як було в березні, я не хочу. Ну, ви самі розумієте. Ось. І потім ще в мене сталася зміна з групою. У мене спочатку була одна група 15 дітей, стало тепер 10. Не знаю, які обставини, це точно не пов'язано зі мною, але бувають різні ситуації, тому я це розумію і маємо те, що маємо. І не таке буде велике навантаження. Ось. Потім група теж, яка в мене була поменше, тепер вона вже разом всі ходять, не один там, наприклад, не приходить по вівторкам, а другий приходить там по четвергам. Тепер вже всі згуртовано. Тому таким чином. А тепер ще на наступному тижні я буду їхати знову в центр де Салют, закінчувати курс вакцинації. Нарешті роблю останню. Це, чесно кажучи, ще одна окрема тема, але якби нарешті вже закривається питання по здоров'ю. І в середу буде важливий день Ікс, який я дуже чекаю з нетерпінням і хочу вже закрити це питання, поскоріше це поновлення тимчасового захисту. По багатьом причинам хочу його змінити. Тобто, по-перше, це робота, по-друге, раптом подорожі, ще щось. І, ну, в мене в моєму випадку, як я казала, в мене нормально віднеслися керівниця і банк. Вони про мене знають, вони знають інформацію. Ось, і тому якби цим проблем немає. Але я буду їхати зовсім інший офіс. І цей офіс, він годину від Валенсії. Це Сагунто. І мені треба буде дуже рано виїхати, щоб не запізнитися на сіту, тому що екстранхерія – це дуже серйозне місце, і якби не хочеться запізнюватися, тому що це не так близько, як, наприклад, інший офіс, який я ходила. Але вже все, з документами покінчила, все зібрала. І коли я вже вирішу це питання, тобто подам його остаточно, я вам можу розповісти.
De la vesprà hasta no sé quan i és un escenari de Remember i uno de Techno.
Pero así en final de junio també fan uno.
Sí, serà.
Зараз сижу, вже майже все зробила. Зараз грію свою голову в такій незвичайній конструкції для того, щоб у мене пішов процес мілірування. Це, звичайно, смішна така шайтай машина, як так можна сказати, але вона крута. Ось такий у мене вигляд на голові. Це, звичайно, дивно, але результат буде супер. Да, тому така шайтай машина з алюмінієвою шапочкою. Ви знаєте, так час швидко пройшов. Це і я спілкувалася весь час з майстринею на іспанській. І, знаєте, мені приємно, коли мені кажуть, що в мене дуже класний рівень мови, і весь процес, який ти робив, це не дарма. От серйозно вам кажу. Тому зараз буду робити кавуську, я буду пити кавуську, я прям довольна, не дивлячись на те, що я за день випила вже, напевно, третю чашку, але нехай, у мене сьогодні ще два уроки. За вас.
І так, я трохи спонтанно переключилася через те, що в мене камера вимкнулась і розрядилась, тому я не могла фізично знімати. Ось ви можете побачити мій результат. Я дуже задоволена, бо в мене до цього були дуже темні волосся. У мене взагалі від природи русяві, але оскільки я не люблю занадто темний колір, я вирішила таким чином освітлити. І дуже класний майстер, я обожнюю їздити завжди до них, не дивлячись на те, що вони не в місті, а в Ла Поблі де Вальбоні. Але атмосфера завжди дружня, завжди, завжди затишно, спитають за каву, можливо, там зручно, завжди щось порадять. І ми проспілкувалися просто весь оцей процес процедури, і дуже швидко пройшов час. І мені також подарували два пробники певного шампуню, яким мені мили волосся, наносили маску, тобто волосся дуже м'яке. І дуже мені сподобалось, насправді, я дуже задоволена. Це перший салон, який я ризикнула віддати свої волосся на експеримент. Я коли приїхала в Іспанію, це був мій перший салон, в якому я зробила мілірування, бо до війни я не пам'ятаю, чи я поновлювала колір чи ні, здається, що ні. І мені якраз цей перший майстер робила мені перше мілірування. Тому я дуже задоволена. Я ще вчора замовила на мейкапі один шампунь. Його часто рекомендували українські блогерки, але в них був, я так розумію, шампунь для постійного змивання, постійного використання. І я придбала з цієї ж серії тільки для тонування. Тобто, оскільки в мене світлий, як ви бачите, колір, і його треба завжди дотримувати його того кольору, який він є. Тобто я взяла бренд Fanola, я десь вам прикріплю фотографію, взяла 350 мл. Ця колекція називається No Yellow, тобто у них така біла бутилочка, пляшечка, і в ній фіолетова етикетка. На сайті мейкапу він щось коштував 300 гривень, якщо мене не підводить моя пам'ять, зараз я тільки... Так, на секунду. І що саме цікаве, мені робила та майстриня, яка перший раз в 22-му році мені робила мілірування. І вона мене впізнала, вони дістали такий сет карток, тобто клієнтів, і знайшли моє прізвище, ім'я, хоча я вже думала, все, мене там в базі нема, ну якби це не критично. І також мені подарували два пробники шампуню і кондиціонеру, чи бальзаму, я точно не дивилась, яким мені, до речі, мили голову і наносили. І я дуже задоволена, якщо буде в мене можливість придбати такий шампунь додому.